І так, всім вітання. Ми зараз знаходимося в парку Знесіння. Йшли в один день знімати буквально оце бомбосховище, яке знаходиться тут поряд, в схилі до високого замку. І вирішили пройтися через парк Знесіння, і виявляється, тут дуже багато всякого цікавого. Тому давайте вам покажемо. Тут виявляється такий звіринець є. Зараз вам покажу. Та йдіть на. <laughs> Обхляпували мене. Потяг якийсь стоїть такий. Зробив. Тут хто? Хтось там спить у нірці. О, гарячо. Хто там кот? <gasps> Які ворони. До речі, одні самі розумні ті птахи, та? Рахуються. Дуже розумні. Ну. Чого? Я радий тебе бачити. Хто? Єнот є? Ні, то не єнот. <laughs>
А що це?
Ой, забув. Щось зламає, щось майструє. Так. А то дикобрази, так?
Так.
Сіточка така. Доводиться отак в отвір знімати, щоб щось. А це наші щурі.
Летючі.
Летючі. Сезонна линька. О. Погоджуюся. <laughs>
Я так кажу.
Я би теж зараз собі нормально так поспав.
Впав на масу.
Ну. Всі сплять. Сонна година. Що сниться. Так, а тут
Ну, які ці помаранчеві зуби, тобі такі не снилися.
внутрі.
А гриза деревину на раз-два.
Буль.
Давай, яка це, підводна лодка.
Ну.
Лелека. Він же Бусьок. Бусько той, що приносить Гануську, як ти мама казала. Бусько, Бусько, принеси Гануську.
А то щось приніс не генуську.
Де?
<laughs> Вон там.
Тут у нас Єндик. А, ні, перепрошую, от Єндик.
А, вон то, ні.
У нас єноти. Сьогодні досить парить, то всіх сплячий режим. Ти такий якби проснувся тільки що.
Дружбан такий наркош.
Ромко, то ти?
Нє, то ти Тарас.
Привіт. Привіт. Ти хто? О, деякий шпацирує. Привіт.
В камеру цю.
Тьобнеш мені камеру? Привіт. Добрий день. Ням-ням. Ням-ням-ням, яка DJI Pocket другий. DJI-ка. Гарна, гарна, дуже гарна. Ну дай йому палець. Кусить. Сова маленька. Не знаю, чи буде видно, тут дуже дрібненька сіточка, так поміж неї.
Тому я точно палець показувати не буду. Той відрубає по лікоть.
Ну. А який красень.
То він на тебе свариться, Тарас.
Не можна знімати?
Не можеш.
О, тут ще один є, бачиш? Вони тут різні, вон дивися, там ззаді далеко багато.
Ага, а вон зверху, бачиш? Зверху там, там, там.
Зверху, а вон ще один. Ігл.
То орли, орлани, ці соколи, щось інше.
Тут молодці.
Боривітер.
Море вітер.
А, вон, бачиш, така штука класна.
Мі. Мі. Що скажеш?
Нормально. Нормально. О, каштан віддихає. О, тут ще всяка різна живність.
Купа горіхів. Бачиш?
Що це в нас є?
Вибірка.
Вибірка. Ось так, вроді, пройшлися трошки такими районами Львова, зайшли буквально на парк Знесіння, і тут така цікавинка. Парк Знесіння. Тут поряд є от така домівка врятованих тварин. Можете сюди завітати і подивитися на різноманітні врятовані тварини. Вхід безкоштовний, але, скажімо так, донати вітаються. Ми йдемо далі. Далі в парк Знесіння.
Світовидове поле. Поняв? Тут цікаве місце, бо на краю парку Знесіння є світовидове поле. Це древнє городище. І ми про це знімемо окремий сюжет в наступних походах, поїздках. Дуже цікаве місце насправді.
А ми продовжуємо далі прогулюватися таким красивим сонячним днем, поки ще сонечко є, <laughs> ну щось хмари збираються. І ось такими мальовничими стежками, які йдуть далі в парк Знесіння, який ви можете спокійно собі відвідати при хорошій погоді. Красива природа, свіже повітря, врятовані звірі. Що може бути цікавіше? Після останнього разу, коли я тут був, роки 4 тому, тут дуже гарно облаштували. Дитячі майданчики є, стежечки, вказівники, так, типу, до речі, є розповіді про історичну цінність цього місця.
Вказівники всякі, сходинки,
Ну, тобто, реально дуже гарно зробили. Вон там насаджені квіти з тюльпанами, діти бігають, бавляться.
трава покошена.
Так, дійшли до такої стежечки, яка там далі опускається вниз. Наразі на цьому, напевно, наше відео будемо завершувати. Стало з такою несподіванкою пройтися по парку Знесіння, побачити дуже багато цікавого. Але решта, я думаю, це вже ваша перспектива сюди потрапити і подивитися решту цікавих моментів, що тут є.
Воно все варте уваги, тому підключайтеся, прогулюйтеся і отримуйте задоволення.
Тим більше все поряд і все дуже цікаво. На цьому па-па, до наступної зустрічі.